Вітаю, 8 клас, біологія. Тема імунітет. Тема – це проблема, над якою ми співпрацюємо. Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо побачене і прочитане та застосовуємо з користю для себе та суспільства. Специфічність імунної системи людини вражаюча. Вона спроможна розпізнати мільйони ворожих агентів, але в нормі ніколи не нападає на власні здорові клітини. Цитата із основ системної біології. Пригадаємо, що таке імунна система. Знайомтеся, український науковець Ілля Мєчніков та німецький учений Пауль Ерліх. Вони стали у 1908 році лауреатами Нобелівської премії з фізіології медицини за дослідження, пов'язані з імунітетом. Ілля Ілліч Мєчніков вважав, що захисну функцію організму здійснюють лейкоцити, а Пауль Ерліх доводив, що захист забезпечують хімічні речовини. Ці погляди зробили науковців непримиренними противниками. Але, як з'ясувалося, в організмі людини захисну функцію виконують і клітини, і речовини. Які ж є форми імунітету? Імунітет в перекладі з латинської дослівно означає звільнення від будь-чого. Це здатність організму розпізнавати чужорідний матеріал та мобілізувати клітини речовини на швидке його видалення. В організмі людини розрізняють дві форми імунітету – неспецифічний та специфічний. Що ж таке неспецифічний імунітет? Він здійснюється речовинами та клітинами на всі чужі білки та мікроорганізми, незалежно від їхньої природи. Ця форма імунітету має видовий спадковий характер і забезпечує захист організму на ранніх етапах життя людини. Проявами неспецифічного гуморального імунітету є захисні впливи хлоридної кислоти, жовчі, молочної кислоти, лізоциму слини і сліз, а також інтерферонів. До неспецифічного клітинного імунітету належать захисні функції лейкоцитів, відкриті Ілля Іллічем Мєчніковим.
Процес поглинання та перетравлення лейкоцитами мікроорганізмів називають фагоцитозом, а клітини – фагоцитами. Запам'ятаємо. Найбільшу фагоцитозну активність виявляють такі різновиди лейкоцитів, як моноцити та нейтрофіли. Нещодавно було відкрито ще один вид клітин – НК-лімфоцити – natural killers, здатних знищувати пухлинні та заражені вірусами клітини. А що ж таке специфічний імунітет? Це імунітет, який здійснюється імунокомпетентними речовинами та клітинами, що діють і знищують тільки певний вид чужих білків чи мікроорганізмів. Цей вид імунітету формується лише після взаємодії з чужорідним агентом – антигеном. Специфічний імунітет має індивідуальний набутий характер. Його забезпечують Т-лімфоцити, клітинний імунітет, та антитіла Б-лімфоцитів, гуморальний імунітет. Т-лімфоцити утворюються в тимусі, тому їх назвали Т-лімфоцитами. Зустрівшись з антигенами, вони запам'ятовують їхню будову і починають ділитися. Антигени, запам'ятаємо, це чужорідні білкові речовини, що, потрапляючи в організм, викликають утворення специфічних антитіл. Більша частина новоутворених Т-лімфоцитів вступає в реакцію з антигеном і за допомогою білка перфорину знищує його. Інша частина продовжує циркулювати з кров'ю. У разі повторного контакту з таким самим антигеном вони дають велику кількість Т-лімфоцитів, які знищують антиген. Б-лімфоцити, що утворюються в кістковому мозку, виробляють антитіла. Запам'ятаємо, це білкові речовини, синтезовані організмом у відповідь на чужорідні білки. Усі антитіла людини – це імуноглобуліни, які забезпечують захист, зв'язуючи антигени. При першому контакті Б-лімфоцита з антигеном здійснюється запам'ятовування антигену і поділ клітин. Більша частина утворених Б-лімфоцитів осідає в лімфоїдній системі організму і перетворюється на плазмоцити, які продукують антитіла. Решта Б-лімфоцитів виходять у кров і стає Б-лімфоцитами імунологічної пам'яті. Тож, запам'ятаємо висновок. У здійсненні неспецифічного і специфічного імунітету беруть участь речовини, забезпечуючи гуморальний імунітет, та клітини, які здійснюють клітинний імунітет.
Який же механізм цього явища? Як відбувається імунна відповідь? Імунна відповідь – це сукупність реакцій, що виникають в організмі у відповідь на чужорідний матеріал. Форми імунної відповіді. Перше – це клітинний імунітет за участю Т-лімфоцитів та за участю фагоцитів. Друге – це гуморальний імунітет за участю антитіл та інтерферонів. Третє – імунологічна пам'ять. Четверта форма – імунологічна толерантність. І п'яте – це алергічні реакції. Самостійно читаємо визначення кожної окремо взятої форми. І запам'ятаємо, що основними формами імунної відповіді організму людини є клітинний та гуморальний імунітети, імунологічна пам'ять та імунологічна толерантність. Які ж особливості видів імунітету? Розрізняють природний і штучний імунітети. За природного вродженого імунітету антитіла в організмі присутні з дня народження, тобто успадковані від батьків. Природний набутий імунітет виробляється в процесі життя після перенесення інфекційних захворювань. Наприклад, перехворівши на коклюш, кір, вітряну віспу, людина зазвичай, не хворіє на ці хвороби повторно. Для запобігання захворювань на інфекційні хвороби та їхнього лікування виробляють штучний імунітет. Активний штучний імунітет виникає внаслідок профілактичного щеплення, вакцинації, тобто введення в організм вакцини, ослабленої або вбитої культури мікроорганізмів, на дію якої виробляються антитіла, як і при перенесенні хвороб. Наприклад, після щеплення організм людини успішно протистоїть таким хворобам, як дифтерія, туберкульоз, поліомієліт та інші. Активний імунітет триває багато років. Пасивний штучний імунітет виникає після лікувального щеплення, тобто введення в організм сироватки, яка містить вже готові антитіла. Їх вводять тоді, коли потрібна негайна допомога. При введенні лікувальних сироваток антитіла в організмі не утворюються. Такий імунітет діє недовго, всього кілька місяців. Лікувальну сироватку одержують з плазми крові тварини або людини, які перехворіли на відповідну інфекційну хворобу.
На жаль, імунітет утворюється не до всіх хвороб. На такі хвороби, як ангіна, бронхіт, люди можуть хворіти багато разів. Отже, запам'ятаємо, розрізняють природний вроджений, природний набутий, штучний активний і штучний пасивний види імунітету. Навчаємося пізнавати в ході діяльності. Самостійна робота з таблицею. Порівняйте за допомогою таблиці неспецифічний та специфічний імунітет. Знайдіть подібності та відмінності. Навчаємося методом складання таблиці. Завдання на застосування знань. Зіставте види імунітету з їхньою характеристикою. За вибором вам пропонується міні-проект «Біологія плюс хімія» міжпредметний. Лізоцим відкрив та описав англійський мікробіолог Олександр Флемінг у 1922 році. Він виявляв лізоцим усюди і практично в усіх живих організмах, у порожнині рота людини і тварини в складі слини, в ікрі щуки, у жіночому молоці, у стеблах і листках тюльпанів, жовтецю, кропиви, півонії та інших. Але найбагатшим джерелом лізоциму виявився яєчний білок. Він виявив лізоцим і всередині лейкоцитів. Увага! Запитання. Який механізм дії лізоцима проти бактерій? Відповіддю на це питання буде ваша участь в цьому проєкті. Біологія плюс психологія. Це міні-проєкт, який теж не залишить вас байдужими до теми. Щоб досягти успіху у житті, не затрачаючи сил на конфлікти, кожному доцільно сформувати в собі толерантність як рису характеру. Для цього необхідно а. Бути готовим до того, що всі люди різні, не краще і не гірше, а просто різні. Б. Навчитися сприймати людей такими, якими вони є, не намагаючись змінити в них те, що нам не подобається. В. Цінувати в кожній людині особистість і поважати її думки, почуття, переконання. Г. Зберігати власне обличчя, знайти себе і за будь-яких обставин залишатися собою. Міжнародний день толерантності відзначаємо 16 листопада. Що ж таке толерантність у психології? Відповідь на це питання буде вашою участю у міні-проєкті «Біологія плюс психологія».
Тож розвиваємо компетентний образ «я» через формування уявлень про гармонію природи. Досягти очікуваних результатів різнорівневих, оціночних допоможе вам квест за запитаннями для самоконтролю. Ось вони перед вами на екрані монітору. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні!